Всім привіт! Сьогодні працюємо на вісім три вісім. Зробив телефон свій, забрав з майстерні. Зробив вже два замовлення. Одне з вулиці Довгої на Чукалівку онкодиспансер за сто сорок шість гривень. Вот. А друге, <laughs> так повезло, напевно, з Чернієва зловив на Галицьку вісімдесят А. За сто сімдесят два чоловік дав двісті гривень. В общем, маємо триста, сума виконаних замовлень триста вісімнадцять, комісія тридцять дві гривні. Е, нагадаю, що після третього замовлення, четверте замовлення буде без комісії. Це як обіцяють, подивимося. Показує по всьому місту коефіцієнти. От в ефірі є одне замовлення. Подача шість з половиною кілометрів, десять за сто п'ятдесят дев'ять. В принципі, ну це далеко нам подаватися. Я вибрав стратегію подача три кілометри, автозаття. Давайте, не знаю, два кілометри, напевно. На годиннику одинадцять п'ятнадцять, грубо кажучи, працюємо дві години, заробило біля трьохсот гривень. На вулиці сніг такий мокрий почав падати. Справжня зима. Що у нас по заряду? У нас ми двадцять чотири кілометри проїхали, лишилось сорок сім кілометрів, тобто на п'ятдесят сім кілометрів. Я думаю, десь кілометрів тридцять проїдемо і потрібно стати на зарядку. Нагадаю, це я ще по своїм справам їздив п'ятнадцять кілометрів, я їх скинув, в общем, в загальному, да? Так що побачимо, що вийде з того, якщо таксуєш на вісім три вісім. От. Ну, поки що початок дуже гарний. Шкода, що я не встиг записати це, бо у мене був телефон на ремонті, я з айфона їздив, не було з чого знімати, бо, ну, в загальному, в загальному непогано вийшло. Коротше, тривога зараз. Чуєте? Це може означати, що буде замовлень багато, але краще б і тривоги всі не було б. Прийняли перше замовлення. Сільпо, Дністровська, Ж Д вокзал, ручна кладь. Зараз будемо, <clears throat> будемо зв'язати, зв'язати з клієнтом і питати, де він знаходиться. Поки що дає подачі, там, ну, кілометр зараз подачу дала, але там п'ятдесят чотири гривні за два кілометри. От, зізвонився з пасажиром. Нормальні пасажири, я кажу, де вас очікувати? Там біля Сільпо, каже, на Дністровській. Кажу, куди саме під'їхати? Каже, та мені все рівно, там головне, щоб вас не штрафували. Ну, типу, щоб у вас не було проблем, а так я підійду куди треба. Ну, не знаю, поки що нормальні клієнти.
Їдемо трохи. Завершив, завершив ту поїздку, п'ятдесят чотири гривні, і відразу мені кидає військових ветеранів. Тут я на вокзалі зараз. вісімдесят чотири гривні там до, до Довженка. Ну, в общем, поїхали, коротше. Насипаю підряд. Я не знаю, хто каже, що нема замовлень. Напевно, є. Ну подивимося, що з цього вийде. Невже я зароблю більше, ніж на уклоні болті? <laughs> Нагадаю, що я зараз їду на це замовлення на військових ветеранів, і це замовлення буде без комісії. Ну, це як обіцяє вісім три вісім. От, не знаю. Може співпало, що сьогодні гарний день. Може співпало, що е, повітряна тривога, я не знаю. Ну, я чув від хлопців, я дуже давно не працював на вісім три вісім, десь півтора року, напевно, не працював. То зробив там п'ять замовлень від сили за все життя. Е, і от сьогодні спробував е, поїздити, і ви знаєте, ну як? Ну, поки що непогано, ну щось є. Нема таких простоїв. Ну, будемо бачити, що там в Крихівцях нам дасть, але, думаю, має щось прийти. Виконав четверте замовлення. Проїхав двадцять п'ять кілометрів, чотириста шістдесят поки. Ну, вроді непогано йдемо. Я очікував гіршого. Замовлення саме ближайше до мене це от сто дев'ять за шість. От вісім кілометрів подачі, вроді як. Да, до клієнта вісім і шість кілометрів. Ну, я на Довженка, то на Угриніві. Ні, я три кілометри ще готовий податися, але вісім це, ну, це не серйозно. Але тариф більш-менш нормальний, але підняв тариф на двадцять гривень зараз тільки що. От. Ну, побачимо, побачимо. Ще тільки дві з половиною години пройшло, якби. Ще цілий день попереду. Постараюся дев'ять годин попрацювати. дев'ять годин буде вісімнадцять двадцять. От. Ну, зловив таке саме замовлення з Довженка на військових ветеранів. Та сама, напевно, жіночка. Ну, заряджаюся я. Буде видно, не буде, шістдесят вісім відсотків. От, е, по, по поводу стосовно Д Т П, ну, не знаю, їх заїхала, получается, задом сюди, і у неї, е, получается, з цієї сторони така вмятина, ззаді, ззаді, получается. Вона у мене так заїхала, але у мене нічого немає, не розумію. Ну, типу, оце, оце що внизу, це було. От. Деформацій ніяких нема.
Чи я чогось не бачу, я не знаю. Ну це нижнє теж було. Виходить так, що е, об номер стукнула, заїхала в номер, виходить. Чи сюди, чи сюди, і якось обдерла. Бог його знає. Таке замовлення взяв. Коротше, це мінімалка, там кілометр проїхати, але з проміжною. Коротше, сорок дві гривні. Ну, не знаю, взяв, бо заряджався і треба було якось почати роботу. Ну, треба з чогось починати. Коротше, скасувала. Скасувала а вісім три вісім. Нема компенсації, походу. Коротше. От я подавався там два кілометри, і в ітозі я позвонив, каже, да, дякую, виходимо, і в ітозі скасувала. Ну що це таке? Ну що, на годині п'ятнадцять одинадцять, шість годин роботи, мінус година зарядки, десь п'ять, п'ять годин роботи. Прийняли сьоме замовлення, шістдесят за три, подача два з половиною. Коротше, в общем, ну таке, не, не дуже класне замовлення, але що ж поробиш, треба, треба виконувати, треба робити заробіток. Е, так, завершуємо поїздку. Так, завершив. шістдесят гривень готівки. Да, клієнт розрахувався, закриваємо. Далі шукаємо, ми знаходимося на Сілвері. От, в ефірі нуль замовлень. Ну, зараз такий час, що нема замовлень. Це пів четверта. Десь три години мінімум треба працювати. Ну, постараюсь, може і більше попрацюю. У нас, в принципі, ще є сімдесят чотири відсотки, дев'яносто два кілометри. На годиннику шістнадцять двадцять чотири так і не було замовлень взагалі. Ну нічого, ми не здаємось. Якось буде. В ефірі висить, з'явилось, з'явилося замовлення, оце три з половиною кілометри подача. Було сорок вісім за два, стало щось шістдесят три, от. Ну і, <clears throat> коротше, чекаю до дев'яноста-ста гривень, щоб підняли, і тоді подаюсь. Ну, а що поробиш? Краще так, ні, ніж стояти просто, блядь, чекати чогось. Ну, чесно кажучи, замовлень дуже мало. Ото до обіду було трохи і все. Надіюсь на вечірній розрив, але навряд чи він буде. Трошки вирішили з друзями зібратися біля метра на каву. Та й таке, типу, треба деколи відпочивати. Ну, це і роботою не назовеш. О, навіть припаркуватись нема де. А ми зараз запаркуємося. Якось так.
Пів шоста, пів шоста, заказів нема, замовлень взагалі по нулям. Все місто світиться, не знаю, у мене коефіцієнт півтора. Я на метро стою. Не знаю. Три кілометри подача. В ефірі навіть нічого не світиться, не знаю. В чому проблема? Ну, якщо світиться, значить замовляють. Але чого я не бачу замовлень? Хм, цікаво. Ну, коротше, чекаємо далі. Ну, треба якісь висновки зробити з цієї служби. Е, зробити висновки від е, роботи в службі вісім три вісім. От вісімнадцять двадцять. Так і нічого не прийшло мені. Пройшло дев'ять годин роботи, грубо кажучи. вісім-дев'ять, ну, не знаю. Далі сижу, чекаю, замовлень нуль. Так само коефіцієнти світяться якісь штучні, чи що, що це, блін, не знаю. Буває, знаєте, буває таке, що е, світиться от сектор, е, півтора світиться і темним, коротше. Темним, напевно, там є замовлення, там замовляють більше в тому секторі. А це просто коефіцієнти горять і не замовляють. Отаке може бути. Конкуренція мінімальна на вісім три вісім. Тобто, якщо хтось... Я от стою на метро зараз, якщо б хтось замовив з метро, мені мало би залетіти замовлення. Але нічого нема. Ну що, ми, ми не здаємося, ми далі чекаємо на замовлення, подивимося, що буде ввечері. Подивимося, що з цього буде взагалі. Ну, не знаю, наскільки мене вистачить, наскільки я витримаю <laughs> це знущання. Ну, взагалі, ну, хочеться щось відвести, але я спеціально не включаю е, інші служби, щоб показати вам, е, яка робота на вісім три вісім у місті Івано-Франківську. Прийняло замовлення, нарешті прийшло Семененко сім, е, на епіцентр і потім на ТБ Вовчинецька сто вісімдесят п'ять. Ну, поїхали. Нарешті. три-чотири години чекав.
Get wild.
Кому було цікаво, от я виконав поїздку, це коефіцієнт півтора за чотири хвилини. Це дев'яносто одна гривня і за шість хвилин дев'ять гривень. Півтори гривні хвилина. Капець. Але нагадую, що це без, без комісії, це чистими. Так що я рахую, це дуже гарно. дев'ятнадцять двадцять шість. Знов <laughs> місто майже все світиться в півтора коефіцієнтах, але нема замовлень. От. Ефір пустий. Ну, якби. Принцип роботи на вісім три вісім, там і є е, інші служби, на яких треба сидіти, висіджувати. Може повести, може залетіти нормальне суперзамовлення якесь там далеко, і можна заробити на ньому. От, тим більше без комісії. От, щось в цьому є, але е, є кращі агрегатори, я думаю, от, допустимо, болт, уклон, там хоч і комісія велика, але більше замовлень, там більше працюєш, тут більше сидиш. Але то день на день не, не виходить, напевно, бо... Хоча я вибрав сьогодні вівторок, ну, більш-менш має бути нормальний день, не самий, е- не самий поганий, бо самий поганий день це середа. Хоча, не знаю, просто рандомно вибрав день цей. Ну і не знаю. Ну, сидимо далі, чекаємо. Невідомо, наскільки мене вистачить, чесно. <laughs> Ну, я, я до такого не звик. Я звик постійно їздити. Заробити грошей і їхати додому, відпочивати. Е, пам'ятаєте, в попередньому відео у мене заряд, ну, я два рази дозаряджався, крім того, що я вдома заряджався. Тобто три зарядки. Зараз я один раз зарядився, ну, тобто два рази зарядився і все. І у мене ще, ще лишилося п'ятдесят вісім кілометрів, п'ятдесят сім відсотків. Типу, ну, мені не треба вже дозаряджатись по-любому. Так що так. Так, на годиннику двадцять шістнадцять ми попрацювали одинадцять годин. От, в службі вісім три вісім Utax.
Так, заходимо в статистику, подивимося, що у нас вийшло за одинадцять годин заробити. Е, Проїхали сорок кілометрів по замовленню, сімдесят, сімсот вісімдесят три гривні, тридцять дві гривні комісія. Так, по магніту не, не, не дивимося. Вот, в общем, це не знаю, як віднімається комісія, чи то чисто без комісії вже сімсот вісімдесят. Ну, в загальному, е, кілометраж е, десь п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів, бо я там трошки п'ять кілометрів поза замовленням їздив. Вот. Ну, що я хочу сказати по службі вісім три вісім. Чесно кажучи, дуже мало замовлень. Дуже. Рахуйте, за одинадцять годин вісім замовлень, і то я ставив подачу три кілометри до клієнта. Звичайно, що три кілометри не було такої максимальної подачі, там два з половиною було, і то одне замовлення. Хіба працювати на цій службі як на додатковій службі і паралельно на інших службах працювати, в общем так. Ну, а вирішати вам кожному особисто, бо тут теж є плюса, три замовлення по комісії, а остальні замовлення без комісії. Тобто, ну, прикольно. Деколи можна включати ефір, дивитись, може якісь цікаві замовлення. Може там, якщо ви виїжджаєте за місто, і клієнти дуже часто замовляють. Тобто з Чернігова, з Чукалівки, з Павлівки, Ямниці. От я дуже багато бачу Павлівка, Ямниця, є замовлення. Старого Лисця, от, ну і тому подібне. Вот. Ну, я зі всіма прощаюся. Бажаю всім гарних заробітків, гарних клієнтів, ввічливих. Будьте обережні, бережіть себе. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бо буде багато дуже цікавих відео, пов'язаних з різними службами роботи в Івано-Франківську. Це така, я думаю, тематика дуже цікава. От. Я буду старатись викладати відео частіше. Все, всім па-па!